Papa,
Oui.
pourquoi ils veulent me faire du mal?
Мафія полює на дев'ятирічного хлопчика, який став свідком кривавих мафіозних розборок. Його батько, в ролі якого знявся Венсан Ліндон, колишній коп, який кілька років тому втратив усе внаслідок автокатастрофи, під час якої загинуло двоє людей.
Tu crois qu'ils vont revenir?
Шість років по тому його колишні колеги об'єднують зусилля задля порятунку його сина. Французьку стрічку «Меа кульпа» знято в жанрі бойовика, який довго вважався прерогативою американської кіноіндустрії. Проте французький режисер Фред Каває надав їй суто французьких рис.
J'ai pas essayé de singer le cinéma américain.
Я не намагався наслідувати американське кіно.
C'est un film français, effectivement, qui se rapproche du cinéma anglo-saxon, mais qui peut se rapprocher aussi du cinéma coréen, par exemple.
Це цілковито французький фільм, хоча в нього чимало спільних рис з англосаксонським, американським кіно.
Euh, voilà, mais la base est vraiment une histoire humaine et avec des personnages qui courent pour les bonnes raisons.
Водночас він схожий на корейський фільм, наприклад. В його основі справжня людська історія. Це також перший фільм, де двоє знакових акторів Венсан Ліндон та Жиль Лелюш знялися разом. За словами останнього, так звана хімія спрацювала між ними з першого ж дня на знімальному майданчику.
Vincent, il a le rythme absolu.
У Венсана свій власний ритм, тож коли ви граєте разом із ним, це впливає і на ваш ритм, на динаміку вашої роботи, діалогів тощо.
C'est-à-dire que quand vous jouez avec lui, il impose aussi un rythme qui fait que euh, les dialogues coulent de source, que les temps euh, semblent évidents.
Tu n'y arriveras pas tout seul. Je viens avec toi. On va se le faire tous les deux, comme avant.
À partir du moment où il fait un film, il le fait à deux mille pour cent.
Починаючи з першого ж моменту, він викладається на дві тисячі відсотків.
Euh, et ça, chaque seconde du film.
І так щосекунди.
On est dans, dans une générosité de jeu qui fait que, comme, comme il l'a expliqué tout à l'heure, on ne joue pas, on est.
Гра настільки динамічна, що, за його ж власними словами, ми не граємо, а по-справжньому живемо на екрані.
Ah, j'aime bien comment il parle, lui, c'est bien.
Ах, мені страшенно до вподоби, коли він так говорить.
C'est pile ce que je voulais entendre. C'est arrivé, genre.
Знаєте, він завжди був поруч у найскладніші моменти зйомок, аби підтримати якимось жвавим словом.
Elle s'est posée, sa phrase, elle, a, elle s'est posée, genre,
Я й собі намагався чинити так само.
sur ma piste d'atterrissage, de façon à ce que moi, je puisse redécoller et lui renvoyer comme j'ai envie.
Поплескати по плечу, тощо. Він у відповідь припідняв свого кашкета.
Voilà, je suis sorti de la voiture, j'étais voir le metteur en scène, j'ai tapé sur l'épaule. Il a levé son casque comme ça, j'ai fait...
Ось так, я сказав йому чудово, отак воно й крутилося.
Beaucoup d'émotions, beaucoup de sensibilité.
Тут багато емоцій, багато відчуттів, і назва гарно передає це.
Et le titre porte bien son nom à la fin. On découvre les choses. J'ai adoré. Je pense que ça va faire un gros succès.
Гадаю, він матиме величезний успіх.
Ah oui, tout.
Так, все чудово, від самого початку вас тримають в напруженні.
Du début à la fin, on est tenu très très bien.
Il n'y a pas trop de violence, ça va avec le film, voilà, c'est équilibré et, euh, et c'est pas pour rien et ça va vraiment, il y a un but, il y a un but qui est, qui est très fort.
Так, добре, бо не надто багато насильства, все зважено, в сюжету є мета, і вона дуже сильна.
Un très beau film.
On l'a jamais, donc euh, c'est super intéressant.
Ви в жодному разі не прогадаєте, це дуже цікаво і справді дуже добре зроблено.
Il était vraiment très bien.
Стрічка саме вийшла на екрани Франції і Бельгії.